Коли війна в Україні тільки-но почалася, чи ви відчували внутрішній конфлікт, що ви повинні бути в Україні?
When the conflict started in February, did you feel conflicted that you were staying in Manchester? Did you want to go back to Ukraine, or did you realise that you could have more power and your voice as a Premier League player by staying in Manchester?
Або ви розуміли, що принесете більше користі, залишаючись у Манчестері? Я вже багато разів це говорив.
Yeah, I said many times already in the past that obviously maybe I was holding few times the gun, the weapon, and maybe, not maybe, I'm 100% sure that
За все своє життя я тримав зброю, мабуть, декілька разів. І, можливо, навіть неможливо, я впевнений на всі 100. Я принесу більше користі Україні, знаходячись у Манчестері і стараючись допомогти Україні і українцям настільки, наскільки я можу.
I will be more useful for Ukraine to be in Manchester and to try to help the Ukrainian people and Ukraine as much as I can with a lot of different things, starting with the sending some stuff, sending money, or telling all my auditorium which I have in my Instagram, for example, or wherever, I don't know, even with the interviews which I have now with you.
Починаючи з відправки усіляких речей, відправки грошей. Також я спілкуюся із широкою аудиторією, що є в мене, наприклад, у Інстаграмі. Також я відповідаю на питання на прес-конференціях.
So I need to share this and I need to show to the whole world that what is happening right now in Ukraine, and the whole world needs to know the real truth.
Я ділюся інформацією. І я показую усьому світові, що зараз відбувається в Україні. Увесь світ повинен знати правду.
So this, I feel that my mission, like I would say, I 100% agree with Andrei Shevchenko, which is said exactly the same.
І я вважаю, що це моя місія. Я на всі 100% погоджуюсь з Андрієм Шевченко, який казав те саме.
Can you take us back to February the 24th and your emotions and everything you've felt and everything you've experienced since then, please?
Ви би могли пригадати свої емоції і свої відчуття 24 лютого? І що ви переживали після цього?
I think, I've been heard this question a lot of times already during these months, and I think you can ask any of Ukrainian and the answer will be the same.
Знаєте, я дуже часто чув це питання за останні декілька місяців. І я думаю, що ви можете поставити це питання будь-якому українцю.
It's impossible to describe these feelings until you are not in this position.
І відповідь буде одна й та сама. Це неможливо пояснити словами, це можна тільки відчути. Ті речі, що відбуваються у моїй країні зараз, вони неприйнятні.
The things which is happening now in our country, it's not acceptable. It's something which I cannot even describe.
Це те, що я не можу пояснити. Тому ми повинні усі разом зупинити цю агресію.
So that's why we need to stop this aggression altogether, and we need to win because
Ми повинні перемогти. Тому що Україна – це вільна країна.
Ukraine is a country of freedom. Ukraine is never gonna give up.
Україна ніколи не поступиться.
But the thing is, which I would like to say as well, that a lot of countries maybe don't understand that today is Ukraine, but tomorrow can be you.
І також я хочу сказати, що деякі країни не розуміють, що сьогодні це Україна, а завтра це можете бути ви. Тому ми повинні
So that's why we need to be united, and you need to beat this Russian aggression altogether. У кожного з українців є головна мрія. Це зупинити війну. Я розмовляв дуже багато з різними людьми, з різних країн. Я розмовляв з маленькими дітьми, українцями.
Вони нічого не розуміють. Але вони кажуть одне, що я мрію про те, щоб війна закінчилась. Але якщо кажучи про футбол, то у нас теж є мрія. У нас є своя мрія. Мрія поїхати на чемпіонат світу та подарувати ці емоції українцям в цей непростий час. Тому що вони цього заслуговують. Дякую.